Збігли два тижні, які президент дав силовикам на вирішення проблеми незаконного видобутку бурштину. Та на Поліссі стало ще гарячіше. Є думка, що настав час оголошувати ще одну антитерористичну операцію та вводити туди Національну гвардію. Бо копачі вже починають нагадувати терористів, штурмують об'єкти, виставляючи поперед себе жінок та дітей.
Давайте на трактора! Трактора давайте! Я останні гроші дала на ту помпу! Тушіть мені бульбу! Отдайте трактора, сказали вам, по-хорошому!
Що я мала заробити грошей на чорні, тепер дітей в школу не пустю. Буду вдома сидіти, троє учнів у мене до школи.
Торік бурштинові війни на Рівненщині вперше набули національного розголосу завдяки розбіркам нардепа та його спортсменів з місцевими, перекриттями трас та масовими бійками і заворушеннями. Причина конфлікту – мільйонні потоки на незаконному видобутку бурштину. Масштаби бізнесу вже промислові і в ньому задіяні тисячі людей. Бажання легко і швидко заробити спричиняє дедалі більше сутичок. Місцеві кажуть, що вже не один копач назавжди залишився в пісках Полісся. Цьогоріч ситуація тільки загострилася. Приклад – недавня бійка за участі сорока міліціонерів та двох сотень копачів. Тоді постраждали семеро правоохоронців. За протидію та побиття міліціонерів проти копачів лише з початку року відкрито двадцять два кримінальних провадження.
Корінь цієї проблеми, я вважаю, полягає в тому, що вказаний кримінальний промисел підтримується місцевим населенням.
другого липня у ситуацію втрутився президент. Навіть до нього нарешті дійшло.
Жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Дмитро Павлович, без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації.
Президент дав силовикам два тижні на врегулювання ситуації з бурштиновидобутком. Відразу ж зросла кількість повідомлень від міліції і прокуратури про затримання бурштинокопачів та скупників каміння. А вже через тиждень нове масове заворушення. Цього разу в бій йдуть жінки та діти. Село Кам'яне знаходиться за десять кілометрів від кордону з Білоруссю. Тут є не лише міліція, а й прикордонний підрозділ. Разом вони затримали групу людей з трактором та мотопомпою. Селяни кажуть, що їхали гасити торфовища, які в цих місцях горять та тліють всю гарячу пору року. Мовляв, гроші на помпу збирали всім селом. Бурштин копати не думали. Поки що.
Купили помпу для того, щоб пожарі тушити. Наші ж горять торфяники, щоб пожарі тушити. А може колись десь ж копають бурштини, може десь колись би і поїхали, покопали б.
Прикордонники ж пояснюють, що помітили копачів під час розмивання ґрунту помпою за кілька кілометрів від державного кордону. Та поки туди виїхав підрозділ, людей вже хтось попередив.
Дані громадяни отримали дзвінок телефонний, зібрали рукава, зібрали помпу, сіли на трактор і почали тікати. Вже їх по дорозі зустріли.
Трактор, помпу і затриманих доправили на територію прикордонного підрозділу села Кам'яне. Незабаром з'явилася чимала група підтримки – близько сотні людей. Вечірній бунт селян переріс в нічні заворушення зі спробою повернути свою техніку. Прикордонники розповідають деталі сутички, яка закінчилася автоматними чергами.
Вони били вогнегасником по воротам. Потім попереджений був освітлювальний з С П Ш постріл вгору.
Ага.
Після того вони намагались завалити ворота, безпосередньо почали е, стріляти вгору і неодноразово з автоматів, коли вони вже е, проникли на територію військового містечка. Це вже можна трактувати як напад на військове містечко. Десь в тому напрямку землю стріляли.
Черга, да.
Тобто десь е...
Було двадцять три постріли в разів.
двадцять три хвилини, так?
Ну, наскільки я розумію, двадцять три рази.
І десь, десь вони прямо тут, так?
Ну, приблизно, я зараз точно не скажу приблизно.
Ну, це все сталося.
Люди дійшли от до цього місця.
Під час штурму вогнепальні поранення дістала тридцятивосьмирічна Віра та двадцятитрьохрічний Іван.
Люди ж нападали, люди ж без нічого, навіть і палок ніяких не було, нападали. Що вони нападали в заборі, тому коло забора стояли, коло желізного, правда, забора того не було, дерев'яно попадав, вже ж поламали. Вони без палок, без нічого.
Постраждала каже, що біля їхнього села бурштин не миють. Перепитуємо в інших місцевих. Скажіть, будь ласка, а у вас миють бурштин тут чи не миють? Так.
Бурштин є, але його нема. Вон такі маленькі.
То миють чи не миють?
Не миють, а в нас взагалі не миють.
Не миють?
А взагалі не миють, бо його нема тут.
Взагалі не миють. Скажіть, немає бурштину?
Да, нема. О.
Отож місцеві кажуть, що бурштин у Кам'яному не миють, але за допомогою прикордонників ми поїдемо та перевіримо, чи дійсно є місця видобутку бурштину поблизу села Кам'яне.
Нема.
Їдемо слідом за прикордонниками на місце, де їхній спостерігач помітив копачів з помпою. І ось характерні сліди добування бурштину, кола розмитого піску. Звідки в людей стільки агресії і що з цим робити? Роман Коваль очолює Інститут миру і порозуміння, який разом з міжнародними організаціями долучається до вирішення різнопланових конфліктів між громадами.
Після Майдану, ну от, градус чутливості до насилля у населення зменшився і фактично
Дуже швидко і набагато скоріше сторони переходять до насильницьких дій.
Не відрізняються від місцевих і деякі народні депутати. Своїм прикладом вони лише підвищують напругу та свої передвиборчі рейтинги.
Заробити собі певний такий дешевий авторитет серед тих людей, які вважають, що це нібито прояв його лояльності або, значить, там, що він на їхньому боці.
Селяни ж почали використовувати нову тактику протистояння, і вона до болю нагадує недавні події на півдні України.
Я стояла, я стояла впереді такого. Там багато жінок стояло, то мужики, баби, вставайте вперед, вас стріляти не будуть.
И пускай по- попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, которых, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
На думку експерта, щоб залагодити конфлікт, треба вдаватися до перемовин і враховувати інтереси усіх сторін. Одним з таких вирішень може бути закон, який дозволить селянам легально мити бурштин. Такий законопроект вже пройшов перше читання, але депутати поки що не можуть дійти згоди щодо окремих пунктів.
Нас налякали дві норми. Перша норма про можливість створити комунальні підприємства, які фактично перетворяться на монополістів, місцевих монополістів. Друга, теж, як на мене, прихована ідея, як можна потім класно заробляти вузькій групі осіб, це так звані біржі, через які має робитися цей продаж. Той, хто захоплює біржу, в результаті стає ще одним монополістом. А якщо це те саме угруповання, той, хто має комунальне підприємство і має біржу, ну, повний корупційний рай.
Як би ми не зробили, ми всюди можемо знайти корупційну складову. Але, як по мені, то створення підприємства, яке підпорядковано районній раді в тому районі, де артелі можуть працювати, старательські артелі можуть працювати в себе в районі, це найкращий варіант на сьогодні. В процесі, там, не знаю, півроку, рік, ми самі зрозуміємо, що треба з цього закону змінити.
А поки депутати сперечаються, кількість постраждалих від бурштинових розбірок і заворушень зростає. У надприбутковий злочинний промисел втягнуті вже цілі регіони, а десятки мільйонів доларів і надалі успішно оминають бюджет.